Вже вкотре сьогодні знайшла під своїм відео на Ютубі запитання, яке <laughs> вже отримувала 100-500 разів. А що ви там у своєму благотворчому суспільстві реально зробили, окрім того, що говорите? Ви знаєте, я вже відповідала на це запитання. Можна відкрити будь-який з форумів, які проводилися в рамках проєкту «Благотворче суспільство». Останній з них був 12 листопада, і називався він «Глобальна криза. Наш порятунок у єднанні». І під час, ну, от просто можна подумати, хто не знайомий з діяльністю учасників проєкту «Благотворче суспільство», скільки потрібно було зібрати інформації, проаналізувати, оформити її, скільки годин відео потрібно було зняти, скільки інтерв'ю, скільки для того, щоб зняти ці інтерв'ю, потрібно було сконтактувати з людьми, скільки потрібно було зібрати даних, скільки провести досліджень, фактів зібрати, змонтувати відео, написати купу сценаріїв, потім подивитися, що вони не підходять, переписати їх знову, і так не один раз. Подумати, як же ще можна донести цю інформацію, щоб її зрозуміли люди. Знайти музику, футажі, змонтувати це все, перекласти. Врахуйте, що перекладався цей форум синхронно на 150 мов світу. Такого не робить жодна організація в світі. Жодна. І це все роблять люди, не професіонали у цих речах. Це роблять люди у вільний від основної роботи час. Ну, я, наприклад, працюю у сфері IT, і я взагалі ніколи не могла б уявити, що я буду здійснювати синхронний переклад, що я буду брати інтерв'ю, що я буду, ну, хоч і не багато, але інколи і монтажити, що я буду вести соцмережі. Взагалі, за той період, скільки я беру участь у проєкті «Благотворче суспільство», <laughs> навіть важко зробити повний перелік всього, що доводилося робити.
І особисто я зараз займаюся блоком очевидців. І <laughs> на цю тему я могла годинами розповідати, тому що за той час, скільки я цим займаюся, реально було стільки надихаючих історій, коли ми шукаємо очевидців, пишемо їм листи. На початку бувало, що ніхто не відповідає, і ми починали думати, що, Боже, ми нікого не знайдемо, як же ж це зробити? Потім збиралися разом командою і починали писати листи разом. І, знаєте, дуже цікаво, що коли люди синхронізуються, то набагато все виходить краще. То ніби здавалося, що коли ми писали листи разом, ми їх писали набагато менше, але по кількості, але люди починали відповідати. І це така кожного разу радість, коли хтось відписує і погоджується на інтерв'ю. Потім, коли проходить саме інтерв'ю, скільки емоцій ми вже пережили, зі скількома людьми перезнайомилися, кожна людина – це окрема історія. Кожна історія, вона дозволяє замислитися над тим, наскільки різко може змінитися життя. Що сьогодні ти просто збираєшся йти на роботу, а буквально через годину стається якийсь катаклізм і все твоє життя змінюється. В тебе більше немає ні дому, ні інколи навіть сім'ї немає, ні роботи, ти змушений перебиратися кудись зовсім в інше місце. І в кожної людини, кожного своя якась історія. Ми познайомилися з такою кількістю людей, зі стількома потоваришували. І пережили період, коли і в нашій країні почалася війна, і ви собі не уявляєте, скільки людей з різних куточків світу писали мені, питалися, як я, як справи, що відбувається. Тобто люди, в яких я брала інтерв'ю зовсім недавно на рахунок стихійних лих в їхній країні, вони почали писати мені, питатися, що відбувається в моїй країні з моїм життям. І було дуже багато історій надихаючих, коли ти зустрічаєш людину, яка от буквально щойно вона нічого не знала про проект «Благотворче суспільство». А Поспілкувавшись, вона реально розуміє ідею, вона реально розуміє, наскільки це важливо, наскільки це реально. І буквально за кілька тижнів ця сама людина починає включатися в процес і робити синхронний переклад. Я навіть не буду зараз перелічувати імена усіх очевидців, тому що їх настільки багато, вони настільки щирі люди, всі різні. Ти бачиш запал в тих очах. Ну, переважно, коли людина погоджується на таке інтерв'ю, значить вона, в принципі, не байдужа. І у нас були випадки, коли очевидець збирав цілу команду зі свого університету і їхав в зону, де відбулася катастрофа, і знімали інтерв'ю в людей просто там. Був випадок, про який вже згадувала, що людина буквально через кілька тижнів включилася і перекладала на мову ібібіо 12-годинну конференцію. Були випадки, коли люди брали участь у цьому проєкті, навіть незважаючи на те, що їм не було за що навіть купити їжу. Було стільки цікавих випадків, коли люди і просто для нас ходили і знімали трохи не в прямому ефірі те, що відбувалося на місці, де щойно відбулася катастрофа. І ми і плакали разом, і сміялися разом, і ділилися ідеями. І потім зі всіх тих історій, які ми не знімали, у форуми, які виходять, потрапляє буквально кілька фраз. І ти розумієш, що за кожною цією фразою лежить ціла історія. Так, ми зараз намагаємося випускати ці історії окремо, але ти розумієш, що за кожною цією людиною є щось набагато більше. Більше, ніж ці кілька слів, які входять в форум. І коли ти бачиш, як люди запалюються тим проектом, ти розумієш, що у цього світу ще є шанс. Так, багато людей дивляться конференції наші, дивляться наші відео і Питається, ну а що можна змінити, та нам не дозволять, та в нас не вийде. Або це знову якась афера, чи ще там щось, хто за вами стоїть, хто вас фінансує. І ти вже 100-500 раз слухаєш оце все. Та, інколи буває, що починаєш трошки зневірюватись, але, ви знаєте, історії, які надихають їх набагато більше. І ти розумієш, що успіх проєкту «Благотворче суспільство», він залежить якраз від тих людей, які зрозуміли, наскільки критична зараз ситуація, наскільки важливо зараз змінити суспільство, наскільки це реально можливо і наскільки це залежить від дій кожного з нас. І, ви знаєте, мені здається, що за всю історію нашу кожного разу, кожні відкриття, які відбуваються, якісь нові зміни, вони переважно робляться людьми, які більшість людей вважають якимись ненормальними, якимись дивними. Але тим не менше, ці люди продовжують робити те, що вони роблять, і завдяки цьому ми маємо і багато винаходів, які ми зараз користуємося, і якісь зміни в суспільстві. І потім цих людей згадують вже, коли проходить час, про них згадують, говорять, от це були справжні герої. Але в той момент, коли вони займалися цією діяльністю, з них сміялися. І зараз до нас теж по-різному ставляться. Хтось сміється, хтось запалюється, хтось дивиться на нас з ненавистю, хтось кидається образливими фразами, хтось намагається знайти підвох у тому, що ми робимо. Але, ви знаєте, <laughs> коли ти розумієш мету, заради якої ти дієш, коли ти розумієш, що зараз ми перебуваємо, що ми живемо в такий період, коли світ вже не буде таким, як був раніше. І зараз є два варіанти розвитку подій. Або люди нічого не будуть змінювати і будуть піддаватися на те, що відбувається в світі, на ту агресію, на ту паніку, десь на лінощі, на бездіяльність. Ну, тоді в того світу немає майбутнього. І <laughs> коли кажуть, живіть і насолоджуйтесь, я не знаю, чим найближчі 5 років можна буде сильно насолоджуватися, тому що події, ну, та війна і пандемія, які зараз от відбувалися і відбуваються, це нам здасться такою казочкою порівняно з тим, що буде відбуватися найближчі роки. Але Але можливий інший варіант. Можливий варіант, коли ми, як люди, нарешті зрозуміємо, що зараз ми, вибачте, займаємося херньою. І потрібно вже подорослішати і взяти відповідальність за наше майбутнє у власні руки. І насправді змінити все дуже легко. Це просто питання до себе особисто. От я почув інформацію, я знаю, що є проблеми з кліматом. До речі, подивіться конференцію «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні», тому що там є дуже важлива інформація, і вона дуже критична для кожного з нас. І знаючи цю інформацію, ну, бездіяти, мені здається, це просто, ну, як евтаназія якась. І ми можемо просто, як людство, подивитися тверезо на ситуацію і вирішити просто піти в іншому напрямку. Не в бік прірви, а в інший бік. І той світ, який перед нами відкриється, ну, я не знаю, мені здається, що заради цього варто докласти зусиль, варто <laughs> наступити на горло тому голосу в голові, який каже, у вас нічого не вийде, ой, а може нам не дозволять, а може то, а може сьо. Та пішов він нафіг, знаєте, той голос в голові, який підкидає ці всі сумніви. Що може бути кращим, з чим зараз можна більше насолоджуватися, ніж тим, що ти приймаєш участь у побудові нового світу? Світу, у якому кожна людина буде почувати себе щасливою. Що може бути кращим? Я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Ну, але якщо залишаться ще якісь запитання стосовно того, що робиться і що пропонує взагалі проєкт «Благотворче суспільство». Подивіться, по-перше, конференцію, форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні», там дуже багато інформації. Але якщо ще залишаться якісь запитання, то, будь ласка, ставте їх, я з задоволенням відповім. Головне, щоб вам це було цікаво.